А то внучик, ну, мамка моя.
Ага.
Ну, у нас водичка йде аж спеціально з ліса.
Так, все. Хто вишивав у вас такі гарні речі?
Та теж хижа пуста.
Оця хижа пуста?
Да.
Йой, яка вона там багатьку була, яка парадно прийшла в діта. Не долари, а талярі кликала.
І гроші. Ага.
Талярі.
І вона вернулася сюди, у це село.
Сюди на бідноту.
Продають ті хижі чи
дев'ятнадцять пустих, а в шістьох живуть.
вода цілюща?
Ми перше місто зайняли від Воловця по, по Сянки.
І вона похована тут, у цьому селі, так? Та що ви з бабою ходите куди на побачення?
Тут треба газувати, не є кому.
І пару років, може, десять би се протягло село.
Да. Ну скажіть, от, будь ласка, як таке може бути, щоб ми випадково серед вулиці в селі зустріли людину, бабця якої багато років прожила в Америці і повернулася у це село, у село, де, напевно, не нарахувати і сто мешканців, і прожила тут після Америки, після Пітсбургу до кінця свого життя, і каже, от, що командувала, керувала тут цілим селом. У попередньому відео я вже розпочала розповідь про село Сухий. Село, яке має цікаву і довгу історію, починаючи від процвітання і закінчуючи повним занепадом. Село, куди свого часу навіть поверталися емігранти з Америки і наводили тут свої порядки, намагаючись змінити все на краще. Однак давайте не будемо забігати вперед. Просто вмощуйтеся зручно у кріслі і дивіться з насолодою. Я обіцяю вам цікаву розповідь. От, бачу, там люди стоять. Може, вони щось розкажуть нам цікаве про це село. А як вас звати?
Василь.
Василя, ви тут місцевий, ви звідси?
Ну, я вам скажу, звідси я родом звідси.
Тут народилися.
Ну, у мене квартира в Ужгороді, дай Боже кажемо.
Але живете тут?
Ну, мусив тут жити, бо
Мотивуйте, чому?
тому мотивую, бо тому що тут обнесуть.
А, отак.
Вікна побивають, Ну там,
Так хто тут в селі майже людей вже не залишилося?
ну є, є, другі села ще є.
Ну, дивно, тому що ми, наприклад, знімали в сусідньому селі Тихий, там люди просто йдуть там в кафе, в магазин, залишають на вулиці мотоциклет, там, е- велосипед, ніхто не переживає, що щось украдуть.
Ну, є, так. Ну, тут іначе, зовсім іначе.
А де ви робили?
Де Ужгород механічний завод.
На механічному заводі, та вже ж і нема його, все розпал...
Так. Я знаю, що немає.
розпалося. А тепер що робите?
Я знаю. А тепер я на пенсії собі давно, давним уже. А потихоньку тут домик є.
Можна до вас в гості подивитися, як люди в селі живуть?
Я і окна нові наробив, усе, бо я сам столяр. У мене є тут мастерська.
Ви столяр. О, чудово!
Станок.
О, покажіть майстерню!
Дали собі, що вручну зроблено. Не так, я не заводські маю.
О, у вас тут серйозно. Рами дивлюся, так? Це віконні рами.
Ну, то що піде на... Ну, то треба порізати. У мене тут є все, що треба. Ну, фрезерний станок. Ручна робота. То мені ніхто, я сам собі конструював, робив потихоньку.
О, яка кицька класна у вас.
Тут є ванна в мене. Тут водичка йде аж спеціально з ліса.
І проведено так, що, напевно, дуже чисто.
Проведено все, то тут. Хліба дав Бог, видите, скільки в мене.
Угу. Хліба є, так що з голоду не умрете.
Курочки навіть.
<laughs>
Ну, порядок треба навести просто-напросто.
Ну, ясно. Для чого я буду ходити? То ваше особисте, так лиш подивлюся і все.
О, тут. Тут ще кімната є, мебель є.
Ага.
Ну просто треба порядочок навести.
Ну, маєте, місто маєте повно.
Ну,
Гарна така.
ви не знаєте, що тут нарисовано є.
А що там? Дайте я зніму поближче.
Пожалуйста.
Ух ти. То хто вишивав у вас такі гарні речі?
Ну, то мамка покойна.
Мамка покойна.
Да.
І то, да?
Да, то все, то ручна робота.
Красиво. Добре, що ви зберегли, молодець. Такі речі треба берегти у пам'ять про батьків, правда? Від самого початку я хотіла запитати про монастир, який знаходиться за селом. І тут нам знову повезло.
Приклад можу провести.
Ага, о, то то би взагалі було ще ліпше. Це було би просто перфектно. Про що ми тільки не говорили дорогою до монастиря. Я дізналася, приміром, про те, що епоксидний клей, з яким працювали робочі на механічному заводі, дуже шкідливий, що у багатьох колег Василя, як і в нього самого після багаторічної роботи з хімічними речовинами, зіпсувався зір, шкіра і, даруйте за подробиці, пооблізали нігті. Що пенсію за інвалідністю ніхто нікому не нараховував, тому, як висновок, жити тут на природі після тридцяти років шкідливого виробництва – це наче в раю.
Ви казали, що вода у вас, до вас йде із гори. І до всіх, хто живе у селі, так?
Там чист, чиста вода, ну яка я, я не знаю. Ну то треба хіміка, щоб то вичислив, скільки там є у неї процентів кислороду, скільки того, скільки солі.
Як цікаво. На експертизу треба дати вашу воду.
То настоящого хіміка.
Цілюща, напевно. Ось ми вже майже прийшли. А монахи, значить, живуть отам високо на горі, за отам аж, так? І тут живуть? Цікаво. Мені вдалося поговорити з монахом. Звісно, на камеру він нічого не має права говорити, як він пояснив, але коротко роз'яснив наступне. Монастир тут побудували із бажання самих селян. Я не знаю, правда, як прослідковується цей ланцюжок, який веде від бажання селян до будівництва монастиря. Там от на горі далеко, там, до речі, немає ні електрики, ніяких комунікацій. Тобто життя там зовсім нелегке, як нам здається. Як виявилося пізніше, для купки людей, що залишилися у Сухому, відвідини монастиря – це єдина розвага. Про останнє розповів нам ще один Василь, Василь Іванович, якого ми зустріли по дорозі. Утім, Василь Іванович розповів, окрім цього, багато цікавих речей, за що йому велика подяка. Ви народилися в цьому селі?
Народився тут і живу тут.
І мама, і тато всі, так?
Всі тут, я місцевий, місцевий я.
Так що ви прямо от звідси... Так, а скажіть, от ви роки прожили, бачу, вже такі серйозні, так? І ви все життя чим займалися?
На железнодорожній, на контактній мережі тридцять один рік відробити.
тридцять один рік, ого! Я знаю, що вам не сподобається зараз те, що я скажу, але хочеться бути відвертою. Мені здалося, що місцеві люди сумують за колгоспними часами, і є у них на це причина. Собі.
Пацаном їм гонив коні, орали в колгосп. То, то, то все наверх.
А чого ви орали на горі, що не можна було нижче орати?
То, то все оралося, все обробляло. То, то все поля були.
Робота кипіла, ні?
Людей було. То все повно було, то йо.
Жінки, так, вони ж теж мають якусь роботу мати.
А де в колгоспі робили?
Це вже тридцять років пройшло.
Ну, та, а тоді далі нікуди, то молодіжі не є, вже не ходила нігде. Поки завод був
І видите, що хижі пусті.
Хижі пусті, так.
У нас тим боком, але ми оде тут дві хижі, що може, та теж хижа пуста.
Оця хижа пуста? Ну,
Да, і тут і долині всі пусті тим боком, де, ну.
дев'ятнадцять, тут до поворота дев'ятнадцять пустих, а в шістьох живуть. Жінка була, та було більше десятьох, а тут, не знаю, десь коло сім.
ага. Так.
Тобто рожали, діти були коло батьків і всі робили.
Тут, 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 тут теж, там, там теж шість синів було в ті, де вони біла хата.
Ота біла хата, та?
Ну, вони з ту сусідку двоє, то ще. Та та вже баба така, ну вісімдесят вісім, то вісімдесят шість.
Угу.
То.
Ну, ви їй хоч допомагаєте? Вона ходить сама що ногами?
Та ходить, чи ходить? Рано приходить на каві тут, та й жінка там ходить, навідує її.
Ага.
І не йде та дзвонить вже там, ну як, баба сама. Так, то.
А скільки всього людей в селі залишилося?
Та, напевно, коло п'ятдесят десь. Футбол грали, волейбол. На железній дорозі ми перше місто зайняли від Воловця по, по Сянки. На, на сіті контактної мережі. Та, то. Ми перше місто займали по волейболу.
Та що ви з бабою ходите куди на побачення? <laughs> В кіно, в ресторан. Та я жартую.
Там в монастир ходимо до церкви.
Монастир.
Да. І в монастирі два. Один тут, а другий наверху, аж там є. Я, я ходив.
Ну, ми не йшли туди наверх, бо казали нам люди, що то далеко, то що треба цілий день йти.
Та далеко ви не підете. Я ходив, я, я їм постійно так десь на Пасху знав. Жінка, ну, жінки тут наладять, я туди не,
Та й що буде? І що, села не стане?
не стане. І тут через років. Та чому старі які віти?
По вісімдесят.
Годи, годи.
А, по вісімдесят років.
<laughs> А, де жінка я на то, що шість живу, та вісімдесят шість має, а я вісімдесят, та й помираємо, та й вже пустой.
Шість, шість, два.
Боже, як ж сумно і шкода.
Та все виходить, вмирає.
М-да.
І пару років, може, десять би се протягло село, а майже її не буде.
Да.
Приблизно з півсотні мешканців залишилося в цьому селі. І, як кажуть самі місцеві, тут залишилися виключно старші люди. п'ять-десять років і не залишиться від цього села абсолютно нічого. Залишиться тільки моє відео нам на згадку. А що про американських родичів, які поверталися сюди жити, запитаєте ви? Історія ця не вигадана, і вже навіть озвалися у коментарях їх нащадки. Знайдете під першою частиною розповіді про Сухий. А розкажіть, я хочу ще, щоб ви мені на камеру розказали цю історію про своїх родичів. А.
Бабка в Америці десять років того гарантія. Дідо на шахті робив, то кликали майна, то шахта.
Так.
Дідо робив. Бо там там народила Четверо, бо десь так народила. На паніку вийшла, та вона прийшла такі, як вийшла гев, де починається село, а вона такі паранні клебані були.
Угу.
Вона розказувала, говорить, воду кинула, бо то ганьба було в село показатись. А яка йшла в діта, то ніхто не знав і не буде знати.
Ага. І вона вернулася сюди, оце село.
Сюди на бідноту. Во до чому діло.
Ну, вона мала шанс поїхати назад, що їй заважало.
А віти не пустили, та й все.
Так а чому не пустили? Та тут пів Закарпаття з Австро-Угорщини в Америку.
Але вона ж від, віти її не пустили із села, мати не пустила.
Ага. А.
Та бабка там десять років і дідо нолем жити. А та віти позвонила, йой, чоловіка мі забило на Першій світовій війні. От десь на перевалі.
Угу.
Перша світова, яка була.
Так.
Тут треба газдувати, не є кому. А та прийшла гев на бідноту, та в Сарайові жили, поки хатку якусь не построїли. Вона мала якісь, вона кликала не долари, а талярі кликала.
Привезла якісь гроші. Ага.
Талярі.
Так, так.
Построїли потім хижу, построїли, почали газдувати, тут ні коня, ні нічого. Ну, біднота була, та й все.
Як цікаво. І вона похована тут, у цьому селі, так?
Тут похована бабка.
Так і до кінця життя вона тут прожила.
Тут. Вона прожила, був не збрехав, десь до дев'яноста років.
дев'яносто років прожила.
Баба була ділова, коротше говоря.
<laughs> Яка гарна історія, дуже повчальна.
Та та, та, та так ту команду як мало бути. Бо та навчена була в Америці.
А американці навчили її командувати, та вона тут тренувалася.
Ну, я і робити. Та та вівці люди таке приганяли, бо овечки мали, вони то кошарили там на полю.
Угу. Угу.
Все, вона то доїла, здавала, сири робила, усе, у кінці тільки-тільки маєш мені здати, то, що твоє, то твоє.
Так що вона ще тут і начальником була.
Ай, ой, великий!
<laughs> Командир!
Йой!
Командир з Америки ваша баба була.
Та я ще тільки затямив, йо, і тут ферму там робили, а, та де зайти? До Палаги, бо так і кликали, по, по, Палагія.
Як, як, Палага? Ага, Палагія.
Ну, ну то по-українськи, а Палага по-нашому.
Так, так. Так, так.
Та зайдуть хлопи, йо, гній возити такої, де що з ферми прийдуть. Ой, Палашко, може би нам нашла далі вупити. Я вже по-нашому говорю. А, бо та найду вам, та хлопи. Та їм най, найде по стопочки, щось там дасть закусити. Йой, би здорова була, як люб, та любила баба ділова була.
Любили її.
І вона з Америки десять років прожити в Америці, вона знала, що то є.
О, яка гарна вона була.
Бід.
Палага ваша. Палага, правильно я називаю?
Ну, Палагія.
Палагія.
Бачите, які вона мала тут краси.
Коралі, та.
Кораль, то то з Америки.
Дуже гарно.
Ну, а тут моя мамка оде і я, а то внучик.
Дуже гарно.
Ну, мамка моя.
Ага. Так, симпатично.
Ну, а то я оде. А тут ми сиділи.
Файні.
А то внучок і все.
Угу.
Наступним разом я розповім вам, як живуть закарпатські волохи.
Я не стидаюся, бо я неграмотна, бо не знаю.
Ну, а чого стидатися? Виросли в один час, вони виростають в інший час.
Да, зараз інший, інший час.
Тут нічого.
Нам тяжче було вчитися. А й зараз не дуже вчать дітей.
Е,
Вони так обращаються до наших дітей, як до українських, бо все одно вони не кажуть, що наші діти українські тільки в паспортах.
Чому? Ви не ромські, ну, у вас же зовсім інша національність, а пишуть ромські.
Ну да, ромські пишуть. Да.
Тож, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. У нас цікаво.